Чоловіки, які за різними обставинами не можуть бути мобілізованими, зачислені до батальйонів самооборони. Щоб навчити бійців або допомогти комусь згадати ази військової служби, було організовано навчання на базі Сторожинецького військового полігону, де перші дні бійці батальйону опановували теорію, а пізніше перейшли до практики, яка, на думку військових, допоможе у випадку агресії.
Тому важливість цих навчань, ми практично раніше от цими загонами оборони, вони у нас були створені в кожному районі по декілька загонів оборони і по одній роті охорони. І їхнє завдання – це виконання завдань територіальної оборони і в тому числі створення руху опору або партизанського руху у разі необхідності, коли вже ворог вступить на нашу землю, на, на територію нашої області.
Для навчань відібрали близько двохсот сімдесяти чоловіків різного віку та з різними цивільними професіями. Ці люди майже на цілий тиждень покинули звичне життя, одягли форму та взяли до рук зброю.
Добре, прийшли захищати Україну.
Треба, все лише будемо захищати Україну.
Знайшлося тут і місце для представниць слабкої статі, які нічим не гірше від чоловіків виконують поставлені перед ними завдання.
Абсолютно тут перше – показати чоловікам, що ми теж не слабші. Друге, ми маємо обов'язково знати і вміти в такий нелегкий, непростий час захистити себе, свої родини, свою батьківщину. І ми готові. Ще додати, що у нас дуже гарні фахівці, прекрасні інструктори, які досить з великим терпінням до нас, бо ми все ж таки жінки. І в нас досить непогано вийшло, ми і мішені збивали, і автомати розбирали. Тобто у нас все, у нас все склалося і все вийшло.
Ми санпідготовку вчили.
В ролі інструкторів виступили військовослужбовці, які побували в зоні АТО та ветерани Афганістану.
Вогнева підготовка – це є один із основних предметів бойової підготовки. Тобто основний предмет – це в нас тактична тактика, от, але в неї якраз входить вогнева, але вогнева – це одна із основних предметів бойової підготовки. Застосовую, дуже багато питань задають хлопці по бойовому приміненню підрозділів. Розказуємо, пояснюємо, показуємо на практиці.
Триватимуть навчання до дванадцятого червня. Бійців відпустять додому, а на їхнє місце прибудуть нові для подальших тренувань. Петро Гайдащук, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.